Чарівну гостю з Республіки Білорусь керівники Черкащини зустрічають квітами та віддячує не менш сяючою посмішкою.
Ольга Іванівна, добрий день.
Добрый день. Добрый день.
Добрий день. Я вас вітаю.
Петро Ілліч Гаман, перший заступник губернатора.
Це вам.
Большое спасибо, так приятно. Спасибо большое.
На цьому подарунки не закінчуються. Керманичі області презентують гості ще й демонстраційні брошури про могутність та потужність Черкащини.
Черкащина багата як своїм історико-культурним потенціалом, так і відповідно високим рівнем розвитку інфраструктури, а також і великими багатствами природними ресурсами.
Після офіційних фраз присутні переходять до мети візиту – налагодження тісніших стосунків між Україною та Білоруссю. Останнім часом через кризу вони дещо послабились, фіксують дипломати. Тож зовнішньоторговельний обіг Білорусі з Україною у січні-листопаді дві тисячі дев'ятого знизився майже наполовину. Є і інші проблеми.
Ми розуміємо, що не повністю ще в нас налагоджені певні стосунки по розмитненню товарів, є ще проблеми по вільних економічних зонах.
Утім, черкащани нині готові до активної співпраці. Сприяє цьому і доволі потужний потенціал області. Адже за багатьма соціально-економічними показниками Черкащина нині посідає сьоме місце в країні. Це допоможе зберегти та примножити позитивний щорічний товарообіг із Україною, який на сьогодні складає три мільярди доларів на рік, впевнена гостя з Білорусі.
В прошлом году очень активно политическое, в политической сфере было общение, было пять визитов на высоком высшем уровне, и президенты встречались дважды, визит был официальный нашего президента в Украину, и это тоже должно дать стимул, толчок к дальнейшей активизации отношений.
Від тракторів до молочної продукції характер співпраці між Україною та Білоруссю змінює свій характер на продовольчий. Пані Ольга наголошує, структура товарообігу між країнами змінюється на краще.
Мы активно покупаем кукурузу, подсолнечное масло. Вот в последнее время прошла такая информация, что Минэкономики планирует введение квот на экспорт подсолнечного масла. Вот, хотелось бы, чтобы, <laughs> конечно, такого ограничения не было.
Черкащани теж проти будь-яких партнерських обмежень. Запевняють, запрошення на інвестиційні форуми Білорусі, заплановані на дві тисячі десятий рік, вони підтримують якнайактивніше. Євгенія Гнівшева, Василь Саєнко, ВІККА Новини.